У нас приходить все більше і більше тривожної інформації, що в другій половині травня почнуться активні наступальні дії армії агресора. Нікого не хочу лякати, але всі мають бути тверді в тому, що країна здатна себе захистити. І четверта хвиля мобілізації сьогодні демонструє найвищий бойовий дух, найкращий рівень підготовки. І я в цьому мав можливість переконатися під час перших за останні 20 років потужних навчань бригадного рівня, де брали участь всі наші десантні бригади, зараз перейшли до підготовки наших моторизованих підрозділів, підрозділів спецназу, які вже діють в абсолютно реальній обстановці, максимально наближених до бойової.